Зеленський придбав контрольну частку Northam Platinum Ltd, найбільшої компанії з видобутку платини в Південно-Африканській Республіці. BBC підписала у новинах Валерія Залужного як наступного президента України. Члени українських міжнародних делегацій здаватимуть паспорти СБУ, а матір загиблого українського військового судять за напис на пам'ятнику «незаконно мобілізований». Збройні сили РФ вдарили по ресторану з військовими НАТО у Кривому Розі, а у Тернополі на турнірі з карате ТЦК мобілізували молодих учасників. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Володимир Зеленський придбав контрольну частку у Northam Platinum Ltd, найбільшої компанії з видобутку платини у Південно-Африканській Республіці. Угода оцінюється в 1,6 мільярда доларів.
Президент України Володимир Зеленський має намір відвідати ПАР і зустрітися із президентом Рамафосою 10 квітня. Однак його візит вже оточений протиріччями після публікацій новин про купівлю Зеленським контрольного пакету акцій Northam Platinum Ltd, однієї із найбільших компаній по видобутку платини в ПАР. Джерела, близькі до угоди, повідомляють, що Зеленський через мережу холдингових компаній придбав 51% Northam Platinum. Вартість цього пакету складає 27 мільярдів південноафриканських рентів, що дорівнює 1,6 мільярду доларів. Експерти вважають, що візит Зеленського не є просто дипломатичним, а пов'язаний із його новим бізнес-інтересом. В той же час працівники Northam Platinum хвилюються. Деякі з них бояться можливих реструктуризацій і потенційної втрати роботи. САПС змогли поговорити із одним із шахтарів на шахті Зондерейде після закінчення робочої зміни. Кілька тижнів тому нам повідомили, що у компанії новий власник, але це нас не зачепить як працівників. Вони говорять, новий власник – президент України Володимир Зеленський.
Інформація про ймовірну угоду почала циркулювати у різних джерелах на початку квітня 2025 року. У повідомленнях також згадувалося, що 10 квітня 2025 року Зеленський планує відвідати ПАР, де запланована зустріч із президентом Сірілом Рамафосою та профспілками шахти для затвердження угоди. І хоча такий візит справді планується, новина про купівлю акцій є фейком, як і інші схожі новини про великі придбання Зеленського та його дружини під час війни. Представник Northam Platinum Holdings Limited в коментарі для PolitiFact підтвердив, що інформація про придбання Зеленським частки в компанії не відповідає дійсності.
Представник Northam Platinum Holdings Limited повідомив PolitiFact в електронному листі, що твердження в цьому відео не відповідають дійсності. Представник компанії Northam розповів фактчекеру Lead Stories, що Зеленський не придбав жодних часток у компанії.
Крім того, на офіційному новинному сайті Південно-Африканської телерадіомовної корпорації немає жодного матеріалу зі згадкою Зеленського у зв'язку з Нордем. Натомість відео, яке поширюється разом із новиною, має ознаки маніпуляцій. Зокрема, не збігається рух губ на відео у шахтаря з Нордем, у якому нібито брали інтерв'ю. В новинах компанії BBC світлину посла України у Великій Британії Валерія Залужного підписали як наступний президент України. У коментарях Агітпроп іронізує, що це свідчення залежності країни від Заходу, коли за тебе вирішують і те, хто буде президентом. Публікація супроводжується скриншотом програми BBC News.
Зустрічайте! Британці обрали наступного президента України Залужного. BBC News остаточно списала Зеленського, вже не соромляться. Незалежність – це коли в тебе не лише забирають корисні копалини, а й обирають за тебе президентів.
Насправді, новина про те, що BBC підписали Валерія Залужного на світлині як наступного президента України, є фейком. У наданих джерелах немає згадки про такі заяви ні з боку BBC, ні інших авторитетних медіа. На BBC дійсно з'явився матеріал про те, чи можливі вибори в Україні влітку. Стаття не супроводжується відеосюжетом, також немає такого відео на офіційних каналах BBC News. У матеріалі BBC Валерія Залужного називають потенційним найближчим суперником президента, а також зазначають, що посол у коментарі для РБК Україна прокоментував чутки про свої наміри балотуватися на президентських виборах.
Моя відповідь із цього приводу не змінилася. Поки триває війна, нам треба всім працювати на збереження країни, а не думати про вибори. Різні чутки я не коментую.
Члени українських делегацій будуть змушені здавати паспорти співробітникам СБУ на період перебування за кордоном. За відповідний проєкт закону, пише Агітпроп, проголосували у Верховній Раді України. Мета цього – виключити можливість втечі та неповернення делегатів до України.
Верховна Рада України ухвалила законопроєкт, згідно з яким членів українських делегацій мають вилучити паспорти під час перебування за кордоном. З метою недопущення втечі членів делегації під час їх закордонних відряджень всі паспорти необхідно передати керуючому співробітнику СБУ. За останні півроку зафіксовано понад 100 випадків втечі. Щоб цього не сталося, треба запровадити практику вилучення документів, що посвідчують особу, та передати їх уповноваженій посадовій особі.
Однак ця інформація неправдива, оскільки пропагандисти не уточнили ані назви зазначеного законопроєкту, ані конкретної дати голосування, StopFake вирішив знайти його самостійно.
На офіційному сайті Верховної Ради України публікуються всі проєкти законів, які надходять до парламенту, приймаються в цілому і без змін або ж у першій редакції. Ознайомившись із усіма документами за останні кілька місяців, журналісти StopFake виявили, що такого законопроєкту просто не існує. Що ж до англомовного медіа United 24, яка нібито опублікувала відеоролик про ухвалений Верховною Радою України законопроєкт, то це також чергова підробка пропагандистів. Ні на офіційному сайті, ні на відеохостингу YouTube, ні в соціальних мережах X, Facebook та Instagram цього медіа немає такого відео. Жоден авторитетний український ЗМІ також не написав про такий резонансний проєкт закону. Зважаючи на все, Агітпроп скористався фірмовим стилем United 24, щоб вкотре спробувати дискредитувати Україну на міжнародній арені. Матір загиблого українського військового судять за напис на пам'ятнику синові «незаконно мобілізований». Як доказ, Агітпроп публікує фотографію пам'ятника з таким написом та постановою суду її змінити.
Жінка із Київської області написала на надгробку загиблого під Сумами сина «незаконно мобілізований». Тепер її цькують у соціальних мережах і вимагають прибрати напис через суд, інакше адміністрація цвинтаря демонтує надгробок.
Однак ця інформація не відповідає дійсності і про це свідчить кілька фактів. Пропагандисти, які створювали цей фейк, не володіють українською мовою. У постанові суду є речення, в якому неправильно вжито деякі слова, а деякі написані неправильно. Наприклад, відповідач зобов'язується змінити порочить честь і гідність. Російською мовою це звучало б як «ответчик обязуется изменить порочить честь и достоинство» замість «изменить порочащие честь и достоинство». Саме такий неправильний та нелогічний варіант пропонує комп'ютерний переклад. Ще один приклад – слово «головуючий». Українською мовою воно написане з двома помилками «головуючого». Пропагандисти могли б написати «головуючого», хоч і це не зовсім правильно. Важко собі уявити, що такі грубі помилки могли б бути допущені у реальній ухвалі суду. Більше того, Агітпроп спромігся зробити помилку і на своїй відредагованій фотографії пам'ятника. Справа в тому, що у фейковій постанові сказано, що відповідачка – матір військового Ольга Олійник. На пам'ятнику ж Агітпроп зобразив прізвище на російський лад – Олійник. Інструмент із перевірки зображень Forensics також показав, що написи на пам'ятнику були нанесені у фоторедакторі. У підробленому документі також написано, що постанову виніс Броварський районний суд Київської області 31 березня 2025 року. За допомогою сервісу YouControl StopFake перевірив усі рішення суду за це число і очікувано не знайшов такої ухвали. StopFake також звернувся за коментарем до комунального підприємства «Броварська ритуальна служба», яка нібито і звернулася до суду. Там підтвердили фейковість новини.
Такого військового ми не ховали. На фотографії не наш цвинтар і ні з ким ми не судимося, сказав юрисконсульт комунального підприємства «Броварська ритуальна служба».
Зважаючи на все, агітпроп просто вигадав цю новину, щоб дискредитувати мобілізаційну кампанію в Україні і розколоти українське суспільство. Російська пропаганда після чергової ракетної атаки Збройних сил РФ по Кривому Розі 4 квітня 2025 року почала розповсюджувати інформацію про те, що насправді було завдано високоточного удару ракетою по одному з ресторанів Кривого Рогу, де проводилася нарада з командирами з'єднань ЗСУ та західними інструкторами.
О 18:49 завдано високоточного удару ракетою у фугасному спорядженні за місцем проведення наради з командирами з'єднань та західними інструкторами в одному з ресторанів міста Кривий Ріг. Внаслідок удару втрати противника склали до 85 військовослужбовців та офіцерів іноземних держав, а також до 20 одиниць автомобільної техніки.
Однак це відверта брехня. 4 квітня 2025 року приблизно о 18:50 за київським часом російська армія вдарила балістичною ракетою по житловому мікрорайону у Кривому Розі. Внаслідок чого загинуло 20 людей, серед яких 9 дітей. Загалом постраждалих понад 70 осіб. У Генштабі Збройних сил України уточнили, що російські війська завдали удару по Кривому Розі балістичною ракетою «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною, розрахованою на ураження більшої площі та більшої кількості людей. Тобто, по-перше, ракета не була фугасною, як про це розповідали росіяни, а по-друге, під основний удар потрапили житловий масив і дитячий майданчик, що й спричинило загибель такої величезної кількості дітей. Речник Повітряних сил України Юрій Ігнат також спростував заяви росіян. Він також заперечив ще один із поширених наративів російської пропаганди, що це могли бути ракета повітряної оборони.
Одні рашистські медіа пишуть, що завдали високоточного удару і знищили ресторан з іноземними військовими. Інші, що то все наше ППО вбиває мирне населення. Наші зенітні ракети або збивають ворожі цілі, або самоліквідовуються в повітрі, коли не досягають мети.
Французький канал «Франс-24» зміг отримати відео з ресторану, зняте в момент влучання, яке спростовує версію російських пропагандистів. У ньому не було жодних військових, а також на відео помітно, що заклад не був повністю зруйнований, хоча й отримав пошкодження.
Росія стверджує, що її ціллю був цей ресторан поруч із дитячим майданчиком. Вони заявляють, що там зібралися військові і офіцери, в тому числі іноземці. Втім, на кадрах, знятих камерами відеоспостереження, військових немає. В один і той же момент з трьох різних ракурсів.
Розслідуваний проєкт «Настоящего времени» та Радіо Свобода «Система» підтвердив, що 4 квітня у ресторані «Роуз Марін» проходив форум співробітників б'юті-індустрії та день народження, і жодних військових там не було. Захід був анонсований ще 24 лютого в телеграм-каналі асоціації, доступ лише за посиланням, та у публічних міських каналах. Заяви російської влади про високоточний ракетний удар спростувала і низка осід-аналітиків, встановивши, що ракета впала приблизно за 20 метрів від дитячого майданчика і за 70-80 метрів від ресторану, вбивши 20 осіб, серед яких 9 дітей. В українському місті Тернополі під час турніру з кіокушинкан карате «Кубок незламних», який проводився на підтримку ЗСУ, ТЦК мобілізували юнаків 17-18 років.
Організатори турніру запросили на змагання представників 92 ОШБР спільно з ТЦК, які ретельно спостерігали за кандидатами серед юніорів. Вікова група юніорів – це хлопці віком 17-18 років. У результаті після завершення змагань до переможців та фіналістів серед юніорів у всіх вагових категоріях підходили бойовики ЗСУ і агітували за підписання добровільно-примусового контракту. Бойовикам вдалося завербувати кількох людей до лав ЗСУ.
Однак насправді ця інформація не відповідає дійсності. Тренери та організатори турніру в коментарі StopFake спростували інформацію про мобілізацію учасників і присутність на змаганнях представників ТЦК. Також вік учасників не дозволяє їм бути мобілізованими чи піти на військову службу добровільно. Жодне достовірне джерело інформації не публікувало новину про мобілізацію учасників на турнірі з кіокушинкан карате у Тернополі. Більше того, в оригінальній статті на українському сайті «Наш день», скриншот якої і демонструють у соцмережах, немає пропозицій щодо добровільної мобілізації до лав ЗСУ деяких учасників змагань. Зважаючи на все, цю інформацію російські пабліки просто додали на скриншот за допомогою фоторедактора, щоб поширити наратив про свавілля ТЦК. Крім того, у справжньому матеріалі йдеться про те, що зібрані на турнірі кошти в сумі 103 тисяч гривень передали для взводу безпілотних авіаційних комплексів 82-го окремого батальйону 105-ї окремої бригади ТРО ЗСУ. Однак російські джерела повідомляють, що ці кошти були спрямовані на 92-гу ЗШБР ЗСУ, чиї представники нібито і вербували молодих учасників у ході змагань. Ця інформація також є брехнею. Більше того, редакція StopFake також зв'язалася з керівницею клубу Кіокушинкан Карате Тернопіль, майстром спорту України Тетяною Чубатою з проханням підтвердити чи спростувати інформацію у російських пабліках. Тренерка категорично спростувала інформацію про мобілізацію учасників до лав ЗСУ і наголосила, що метою турніру був, зокрема, і збір коштів для потреб українських військових 105-ї бригади ТРО.
Тетяна Чубата також розповіла, що на змаганнях були присутніми випускники клубу з кіокушинкан карате, які з початком повномасштабного вторгнення Росії стали військовослужбовцями Збройних сил України. Важливим у цьому контексті є вік учасників турніру – від 7 до 17 років. Згідно з українським законодавством, стати добровольцем та підписати військовий контракт можна з 18 років. Таким чином, навіть якби хтось із учасників турніру із карате і захотів це зробити, то не зміг би через юний вік. Також російські пабліки стверджують, що турнір відбувся у понеділок, 31 березня 2025 року, проте насправді він проходив на 2 дні раніше, у суботу, 29 березня. Відтак, усі перераховані вище неточності додатково свідчать про те, що новина про мобілізацію є черговою російською брехнею. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.